Привіт! Це Newsroom. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ну, ну, е, <laughs> наша зелена влада, е, вони е, ну, е, якби брешуть святими очима. Ну, треба знати, що брехня – це їхній основний метод управління, <coughs> основний метод у формуванні і внутрішньої, і зовнішньої політики. Да? Вони роблять вигляд, що не розуміють, що е, корупція – найбільший демотиватор, е, принаймні е, для тих, хто каже, там, типа, чого ти йдеш воювати, чому ти ховаєшся від Т Ц К? Тому що всі кажуть, ну, тобто відмаз, відмаз для всіх, хто не хоче йти зараз е, мобілізуватися, тільки, е, ну, по великому рахунку один, там, типа, я не хочу йти вмирати за те, щоб Єрмак наживався, за те, щоб криси ці наживалися. Я не хочу йти вмирати, поки не піде е, воювати е, е, кум е, Зеленського е, Женя Кошовий. От в батальйон до Жені вступлю. Да, там. Е, ми і, і знову ж там найбільше закидів Україні в чому до зеленої влади? Це придушення свободи слова, придушення і, і, і третє – тотальна корупція. Тотальна корупція, коли крадуть, е, ну як, те ж, про що вони кричали свого часу, бізнес на крові. От тут ми бачимо от класика жанру. Е, так от, е, і, і, тобто і в внутрішній політиці, і в зовнішній корупція являється основним чинником, який визначає відношення до України, не до зелених, не до зеленої зганьбленої влади, да, а до всієї країни, відношення і союзників, тому що, ну, якщо там хтось захоче, там Орбан, ну, Трамп захоче там сказати там про Україну, вони скажуть, так дивіться, що у них твориться. А і при цьому совісті вистачає у зелених казати, а що? А нічого немає. Де ви бачили корупцію? Ніякої корупції. При цьому дослідити тендера зараз по, по, по цьому, по, ну, от в Сумській області, от зараз тут от у мене майже під вікнами є там, будують ці оборонні споруди, там першу, другу, третю лінію, ага. По тендерам нічого не знаєш, то що, ну, це ж військова таємниця. Але ж є, хлопці, є ж дуже багато інших методів, да, там через запити узнати, хто замовники, хто підрядники, куди ви діли Наєма. Е, у мене до Наєма питань вагон і тележка, то що по відновленню от в Сумській області на ті е, більше мільярда, які виділені, да, гроші дісталися не органам місцевого самоврядування, тобто приходять не в сільську раду там, чи міську раду невеликого міста на відбудову, де кришу, наприклад, знесло в умовній там Енській громаді, да, але відбудова чомусь не Енська громада, по ідеї ж як должно, їм зайшла субвенція, там, ну, двадцять мільйонів, наприклад, і вони відбудували собі дах, да, в школі. Но нет, ми не ищем легких путей. У нас це робить або спеціально створена структура в обласній військовій адміністрації, де структура створена, я не пам'ятаю, як вона називається, де фактично є там директор і бухгалтер, які, роль яких знайти, ну, вони як замовники виступають, знайти підрядників, пов'язаних, ну, якщо не з ними особисто, з керівництвом обласної військової адміністрації або з кимсь з офісі президента. Що я мушу думати, якщо замовник і підрядник пов'язані? Ми можемо тільки сперечатися про суму відкату. Скільки? двадцять чи тридцять відсотків, так? От, а, от, або, окей, там Найєма зняли, там, ну, на нього можна і всіх собак повісити, але от фортифікацію будуємо, от я в понеділок, сьогодні що, четвер у нас, да, в понеділок я підвожу двох хлопців. Я переїжджаю з одної громади, ну, їду в Суми. Ми там е, займалися тим, як комунікації здійснює наша організація, е, підвозить е, ремкомплекти постраждалим від, ну, обстрілів домогосподарством, безпосередньо, тобто під лінію фронту. Але е, таким от нехитрим способом підвожу я двох хлопців, е, роз, розговорився з ними. Хлопці явно призивного віку, десь під тридцять років, під тридцять років обом. Я зразу кажу, так, а як Т Ц К, там, як ви десь там, бронь у вас? Ні, немає ніякої броні, там, типу, а ви ж що, неофіційно працюєте? Ні. Платять кешом щоденно тисячу гривень. Тобто є робота, нема, спека чи дощ, там десять лопат вкинув, там, чи, чи сто, ну, але працюють десь близько десяти, близько десяти годин на день. Тобто працюють е, з проїздом туди і назад, їх якось підвозять в громаду, потім з громади, в найближчих громадах. От. Тобто їх якось відмазують. Тобто мобілізація, ні, не чули. Там це не для них, не про них. Чому? Тому що, ну, їм сказали ТЦКшникам їх не трогать поки що, тому що вони там, типа, арбайтен святе, святою справою займаються, відбудовують. Але знову ж там, типа, якщо платять кешом, люди не оформлені на роботу, то що я мушу думати? Я мушу думати, що тут все по-чесному, там, Володимир Олександрович, конечно, якщо люди е, не, не оформлені на роботу і працюють за кеш, ніякої корупції. Конечно, я вам вірю. Конечно, якщо мене десь спитають там або СЄшники, або з якогось міжнародного фонду, або посол якийсь приїде і захоче дізнатись думку не тільки голови обласної військової адміністрації, а, наприклад, журналістів чи громадських активістів, чи науковців, і я попаду на це зібрання, і мене спитають, Вікторе, а що ви думаєте про корупцію? Я скажу, ну, в Офісі президента кажуть, що нема, а я вам розкажу такий факт. І це ж можна поїхати і перевірити. Це ж легко можуть зробити Ес Бе У, НАБУ, САП, там, прокурорські, хто угодно. Ідіть, зловіть ще двох хлопців, і вони вам там, типа, скажуть, що їх відмазують, вони не йдуть поки що воювати. Що не факт, що вони потім не підуть. Я їм це сказав, хлопці, ну це ви поки оцю забудову не побудуєте, потім вас <laughs> все здадуть перших же ж там списки прям відправлять, і ви там, тобто це просто у вас відстрочка зараз від мобілізації. Да? От, е, і потім е, підете вже офіційно працевлаштовані в Збройні Сили України. А поки що, ну да, ну там по тисячі. І знову ж, це, це ж який мізер, це для Києва смішні гроші, але для яких сільських хлопців тисячу гривень на день. Вони, правда, у них один вихідний, тільки неділя, да? А по суботам вони працюють. Ну скільки? Ну двадцять п'ять тисяч він заробить, все. Ну, от десь так, десь так от і працюють. От вам, і от вам все, що треба знати про корупцію. Щоб ви хотіли, щоб корупцію не знав, ну, е, ну треба було, щоб е, там від мене не скривали, скільки от, е, пішло на цей взводний опорний пункт чи ротний опорний пункт. Натомість є ж смішні е, речі, от і е, факт який. Тобто це тільки в нашій державі може бути. Бюджетний кодекс абсолютно чітко дозволяє громадам здійснювати горизонтальні перерахунки одна одній. Ну, наприклад, ваша громада допомагає нашій. І от Білопільській громаді хоче допомогти Броварська, виділити мільйон теж, значить, на те, щоб там, ну, десь щось підлатати, підшаманити якісь оборонні споруди, ну, допомогти громаді, яка дуже потерпає від війни. Білопільська громада за одинадцять, ну, там десь сім, десь, взагалі, якісь населені пункти на нулі, як от Рижівка, вона переходить в Тьоткіно, де руський добровольчий корпус заходив. От, а саме Білопілля сім, дев'ять, одинадцять кілометрів від Російшки, тобто під обстрілами е, кожного дня, кожного божого дня. І Бровари хотіли перечислити мільйон гривень, типа ми можемо братній громаді допомогти. Але бюджетний кодекс дозволяє, бюджетний кодекс. Но держава Україна, ми не ищемо легких путей. У нас бюджетний кодекс можна відмінити постановою Кабміна, де центральний орган виконавчої влади по постанові Кабміна мусить це, да, типа ми не проти перерахування, але ви мусите погодити в центральному органі виконавчої влади. Тобто на рівні Мінфіна ви мусите погодити цю платіжку. А Мінфін хоп і не погодив там, типа, а що? Ну, не хочемо. Так, а ви бюджетний кодекс читали? Вони, ми уважно читали е, підзаконний акт, який називається постанова Кабміна, і керуємося ним.
Хлопці, а чого ви керуєтесь не е, законом України, який в ранзі кодексу, а постановою? Там, ну, закон же ж вищу юридичну силу має, ну, нас же ж, нас же ж так учать. Спитайте Володимира Олександровича, він же ж юридичний факультет закінчував, він вам мусить же ж підказати, що ви там, ви що, куку? От, але між тим вони там все відміняють. Е, я думаю, що це, ну, може, такий нонсенс, тут узнаю, що ще по Сумській області кілька випадків, але Київрада приймає таке рішення допомогти Чернігову, і Київраді кажуть, ні, стопе, хлопці, там, типа, не бувати цьому, там, типа, чому?
Відмовляють, так.
Та ми имели в виду бюджетний кодекс. Ми ж, у нас же ж корупції нема. Ми ж вообще святі люди. Ви напридумали, Бобиренко з Близнюком і інші напридумали, що у нас корупція, а ми слід, слідуємо нормам закону там по букві. Ви що, там, як ви могли подумати, що у нас може бути десь щось там? Ні, там, а свобода слова, та ви що, та з якого боку? Так, а куди ви діли три, три телеканали? Ну, хто зна, там, ніхто нічого, крайніх не знайде. Там, а що, та десь, може, це Данілов, а де Данілов? Та вже забули про того Данілова, да, десь там, там, і на нього списали. Зараз по е, фортифікаціям все спишуть на Наєма, на Кубракова, там ще на когось, там, і все. Ну, ми живемо е, в країні парадоксів, в країні парадоксів, от, е, ну, однозначно.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.